Можете собі десь записати, що Україна зараз проходить випробовування диктатурою. А те, що це диктатура, це до ворожки не ходи, якщо чесно. Тому що, як мінімум, уже наша сторона українська чхати хотіла на закони. А те, які продажні шкури наші юристи, це взагалі ні в сказці сказати, ні пером описати. Розумієте? Таких продажних шкур, як наші юристи, я ніде не бачила. Ні, є у нас чесні юристи, правда, є. Але це така справа, вас мало. Я знаю, що ви також є в інформаційному полі, але здебільшого, якщо я чую юрист, то відразу мені цікаво, скільки вартує ця шкурка. Як правило, недорого вона вартує. І ми добазікалися до того, що наші юристи уже таку ахінею говорять, чесно. На голову не налазить. Я, наприклад, не розумію, чим думає Володимир Олександрович, коли каже, що, наприклад, а як же ж це організувати вибори, що не будуть голосувати військові. Не знає президент-юрист, як взагалі організовуються вибори, да? І ще наш президент не знає, як організувати вибори за кордоном. Юрист називається. Не знає, що якщо він заборонить виборче право військовим, українцям за кордоном, та інше він буде чудити по ходу п'єси, його життя довго не протягне, я йому чесно кажу. Тому що це вже просто за межею нормальності, адекватності. Я вже мовчу про те, що це повний непрофесіоналізм.